Мене звати Іринка, і я тут в літній час працюю, пропоную людям екскурсії. Дуже рада з вами познайомитись. А мене звати Мірон, а це моя сестра Аліса. І ми приїхали до вас на острів в гості. Добре, ми будемо йти далі. Тобі гарного дня і гарного та чудового настрою. Ми пішли. Мирон, ти чуєш, як чарівно щебечуть пташки, як гарно, яка тут гарна зелена трава, які гарні рослинки, багато квітів. Мені це дуже подобається. А тобі? О, Аліса, тут просто неймовірно. Ти подивись навкруги, тут пальми, на цих пальмах ростуть банани, дуже багато квітів. Всі вулиці чисті та прибрані, тут дуже-дуже сильно круто. А який в них смачний лимонад, це просто фантастика. Що, брате, тоді ходімо далі, подивимось, що ще тут є. Аліс, дивись, я дивлюся, що ми прийшли в кінець острову. Давай ти посидиш тут, позаймаєшся якимись справами на лавці, а я піду подивлюся, може, з ким поспілкуюся і подумаю, що нам робити далі. Добре, брате, давай, я тоді піду посиджу на лавці і почекаю тебе. Все, тоді не сумуй, я пішов, скоро буду на місці. Слухайте, друзі, я ніколи не бачив, щоб на деревах так росли банани і їх можна було підійти і зірвати. Може спробувати банана? Я думаю, що буде дуже смачно. Цей банан просто фантастичний, яка смакота! Ура! Цей банан ще смачніший за попередній. Так, піду далі.
Ось, здається, на цьому дереві я побачив кокос. Зараз спробую зірвати один і спробувати. Кокос був дуже смачний. І там ще залишився навіть кокос, який можна дати спробувати Алісі. О, моя улюблена місячна хода. Я як маленький Майкл Джексон.